І всім привіт, друзі! З вами я, Захар Слота Укр. Стоп. Я знаю, що ви бачите, що в інакшому скіні. Ну що ж, ну і ми починаємо! Так. Ми маємо впасти таку гігантську пригігантську дірку. Добре, щоб я постарався. Будь ласка, хай би получилось, хай би получилось. Блін, я помер. Ну нічого. Ай, все, починається. Я без того, без костюма. Ой, тобто без броні. Добре, давай ще раз. Так. Ні, я боюся. Все, і тепер я включив креатив і взяв собі воду. Добре, давай падаємо. Як всі блогери так робили. Блін, не получилось. Добре. Наступний раз, напевно, точно получиться. О, все. Ну, добре, давай пішли. Так. На тобі, на тобі. Добре. Так, далі. Пішли туди. Тут нічого нема. Ну, добре. Пішли, пішли. О! Якусь дірку знайшов. Давай стрибну. Ой, вибачте, друзі. Я забув включити виживання. Ну нічого. Так буває. Пішли. Та. Чого тут так темно? Ну блін. Так. Опа, гопа, гопа, гопа. Все, добре. Пішли далі. Ой, зомбі, блін. Так, быстро. Все, поїв яблучко. Ой-ой. На тобі. На. Хух. Добре. Ой. Ай, ай, зомбі. Пішов. Так. О, у мене є ідея. На тобі. Все, ну нарешті ти згорів. Берем кирку. Все. Ай, мене що, щось вдарило? А, та, точно, вот тут зомбі. Вот так. Давай. Пішли далі. О, піду. Піду просто в такий напрямок. Так. Ай, блін, кріпер. Ай. Добре, пішли. Так. Павук, а ну йди сюди. Ну добре, хай йде. Блін, зомбі. Так, добре, пішли туди. Такий напрямок.
Та як то тему, окрім там, де я бачу, що тут світло чуть-чуть. Ну, добре. Ой-ой! Я ж бачу, що тут може бути Варден. Та правильно. А, добре, пішли. Ой-ой, як мені страшно, друзі. Вам теж. Ой! Добре, друзі, будь ласка, будьте тихо. Так, бліна! Не хочу, щоб мене Варден вбив. Так. Добре. Проблеми немає. Пішли. Просто пішли. Добре. Поки що немає проблеми. Ідем. Ой. Ой-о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 й. О, ні, бліна, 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 бліна. Ні, ні, ні. Мені треба піднятися. Бліна. Ну давай, ё-моё. Фу, добре. Все добре. Бліна. Ой, ё-моё. Ні, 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 тільки не це, тільки не це. Морський мед, що происходить? Ё-моё. Ні-ні-ні. Так, добре. Стоп. Напевно, є Варден. О, ні, я бачу його. Ні, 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 будь ласка, не вбивай мене. Блін, Варден, я його бачу. Вже до нього би не дістатися. Так. Ну і. Блін. Давай, давай, скоріше. Ай, блін, він мене вбив. Так. Добре, друзі. Той же раз ви будете тихо, я вас благаю, і я теж буду тихо. Так, ну і що тепер мені робити? Мені інтересно. Ну, добре, включу собі креатив. Тут собі зроблю новий. Все.
Тепер нормальний. Так, все, я пішов до Вардена. Так, тільки бути дуже тихо. Все, друзі, я тихо. Добре. Так, де ж той Варден? Так, оце я візьму на всякий випадок. Добре. Ай, блін, зомбі! Ну та на, то ти мені заважаєш. На, ой-ой, о, ні, ні, тільки не це. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Так, добре. Робити. Ні-ні-ні, тільки не це. Ні! Що я тікаю? Блін! Блін, зомбі! Чому ви мені заважаєте? Вже бачу Вардена. Ой, ні, давай тікаємо, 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 тікаємо. Ні, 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 ні. Блін, блін, давай поскоріше, поскоріше. Треба швидко покупати якусь ямку. Давай скоріше, ням-ням-ням. Ні, тут не підходить. Давай знову ямку пориємо. Фух, все добре, друзі. В мене нема кришки. Все добре. Мене чуть Варден не вбив. Так. Все добре. Все добре. Добре. Добуваємо. Ставимо оці штуки. Забув, як вони називаються. Так. Копаємо далі. Так мені страшно. Давай. Чому мені так темно? Блін, так темно. Це все через того Вардена, він все робить темно. Добре. Зламаємо ці частинки. Я це не можу. А, все, а вот так тепер лучше. Давай далі. Так. Давай. Ой-ой! А! Що я робив? Давай. Блін, сраний Варден! Чого він мене стріляє? Так, скоріше. Ай, боляче! Так, так, Копаємо. Быстро, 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 давай, швиденько, швиденько. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, добре, давай. Ставимо факел. Тепер ставимо. Ням-ням-ням-ням-ням. Мої друзі, як мені страшно. Ай, блін, Варден! Давай, быстро. Ай, блін, а. Давай, давай. Ай, блін, Варден. Ай, давай, скоріше. Та блін, Варден. Блін, не біси мене. Чого ти до мене дотягуєшся? Мені тепер треба все. О, дякую. Давай, копай. Ай, ой, Варден. Блін, а. Варден. Ай. Давай, йому, йому. Так. Ай. Варден. Ё-моё. Ай, Варден. Ну добре, друзі, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тепер всім пока-пока!